Доброго дня, шановні колеги. Хочу довести до вашого відома інформацію, яка прозвучала на круглому столі Вінницького обласного спортивно-технічного радіоклубу вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Я представляю Вінницький обласний спортивно-технічний радіоклуб як його голова ради. Мій позивний Україна Тарас вісім, Наталка Жук. Моя інформація стосувалась в основному тих питань, які виникають останнім часом з листопада дві тисячі двадцять другого року у частині прийняття так званого нового регламенту радіоаматорського зв'язку України. Це питання виникло у зв'язку з тим, що Україна рухається по шляху приєднання до Європейського Союзу, і там одним із питань є прийняття закону про медіа, а в законі про медіа прописано ще і вимоги до певних нормативно-правових актів, в тому числі, які стосуються електронних комунікацій та радіоаматорського зв'язку. На жаль, виявилось, що наближення нашого регламенту радіоаматорського зв'язку України до європейських норм, по суті, імітацією цього наближення. Тому що той орган, якому доручено виконувати цей запит, це Національна комісія з електронних комунікацій, вона виявилась, по суті, непідготовленою для розробки такого нового документу і пішла по найлегшому шляху імітації цього процесу. Тому вже на протязі буквально півроку радіоаматорська спільнота України бореться із таким свавіллям, звертаючись в різноманітні інстанції, в тому числі і в Офіс Президента України. Але на даний момент часу результати не дуже нас вражають. Тобто, інакше кажучи, чиновний Апарат працює за своїм звичним принципом: по максимуму відписок, по мінімуму роботи. Тому вже з останніх, так сказати, кроків, які здійснили наша команда радіоаматорів, які борються за покращення регламенту, це звернення в Офіс віце-прем'єра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції з запитом на тему «Європейська інтеграція – це імплементація чи імітація?». Являючись редактором Всеукраїнської газети «Радіоінформ», я направив цей запит наступним текстом. Всеукраїнська газета «Радіоінформ» як представник українського радіоаматорського руху, розпочинаючи з листопада дві тисячі двадцять другого року, супроводжує процес наближення українських нормативно-правових норм до норм країн Європейського Союзу. Це наближення яскраво демонструє, наближення в дужках, кавичках, яскраво демонструє робота Національної комісії електронних комунікацій над документом, що носить назву «Регламент радіоаматорського зв'язку України». На практиці все наближення виявилось полягає в імітації процесу та декількох косметичних змінах до документу, основою якого є ще регламент Радянського Союзу. Ну, інакше кажучи, часів Радянського Союзу. І жодного наближення дійсно до європейських норм радіоаматорського руху там немає. Тим більше, коли така, таке наближення доручено структурі, котра не має жодних повноважень для цього наближення. Ну, це підтверджується тою відповіддю, яка була отримана на мою адресу від Національної комісії з електронних комунікацій. Відповідь була прикладена до запиту. Так от самі питання запиту, по суті. Перше, яким чином Офіс віце-прем'єра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції контролює процес наближення законодавства та нормативно-правових документів? Друге питання. Чи має Офіс віце-прем'єра можливість та відповідні повноваження притягати до відповідальності імітаторів процесу імплементації? Третє. Яка відповідальність очікує таких імітаторів?
Письмову відповідь по суті запиту я просив надіслати відповідності до вимог Закону України про медіа, установлені статтею двадцять Закону України про звернення громадян терміни за адресою місто Вінниця, абонентська скринька тринадцять, індекс двадцять один нуль чотирнадцять, Марценюку Валерію Пантелеймоновичу, а також в копії електронну пошту valmar собачка ю ей крапка еф ем. З повагою, головний редактор газети «Радіоінформ», голова Ради ГО Вінницький обласний спортивно-технічний радіоклуб, К Т М, кандидат технічних наук та ще й до того доцент Валерій Марценюк. Ось така цікава писулька пішла на адресу віце-прем'єра з питань євроатлантичної та європейської інтеграції в місто Київ за адресою вулиця Грушевського, дванадцять, офіс два. Відповіді поки що немає, хоча вже фактично завершується місячний термін на цю відповідь. Однак вимоги закону України про звернення громадян не для всіх є, як кажуть, вимогою, ту, яку потрібно виконувати. Особливо це стосується чиновників, створеної ще Леонідом Кучмою системою влади. Ось така інформація, вона буде продовжена в подальшому випусками на цю тему відносно інших звернень і результатів цих звернень. Дякую за увагу. Всім всього найкращого.